Мої вітання, шановні телеглядачі! В ефірі РТК Хуст короткий інформаційний випуск новин. Подія створення нової незалежної держави змінила хід історії на Закарпатті. Перший сойм Карпатської України 15 березня 1939 року у приміщенні теперішньої спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 1 імені Августина Волошина проголосив створення Карпатської України. Тому для учнів і колективу цього навчального закладу це свято є особливим, до якого ретельно готуються тут щороку. Не винятком став і цей рік. Як це все відбувалося, знає Жанна Ганусинець.
Події, що відбувалися у приміщенні спеціалізованої школи номер 1 імені Августина Волошина, мають особливу історичну цінність, адже саме тут 77 років тому творилася історія незалежності України. Тому й не дивно, що учні та педагогічний колектив школи щороку до річниці створення Карпатської України проводять різноманітні заходи. І цього року у стінах школи згадували пам'ятні дати Карпатської України.
В нашій школі вже не перший рік ми проводимо такі заходи, тому що все-таки школа у нас іменна імені Августина Волошина. У нас існує музей історії школи, де є дуже багато різної інформації, документів, і тому це вже такий якби здобуток багатьох років роботи.
Учні різних вікових груп на сцені відтворили події того пам'ятного дня 15 березня 1939 року, коли відбувся Сойм Карпатської України.
Дякую вам за виявлену довіру і обіцяю зробити все, що в моїх силах для добра та щастя Карпатської України. Сила одиниці, як і сила всього народу, залежить від сили віри. Сила віри кликала нас по стежках світової війни для створення та розбудови нашого краю. І тепер саме та велика сила віри є тим стержнем, який високо підносить прапор самостійності Карпатської України. Прошу Всевишнього, щоб дозволив мені та всім нам розбудовувати нашу землю для добра та щастя українського народу та всього населення Карпатської України.
У хронологічному порядку учні розповіли про недовгу, на жаль, історію Карпатської України. Зачитали пам'ятні вірші та виконали пісню пам'яті січових стрільців.
Пливе кача по тисині, мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Відрадно, що події початку ХХ століття і тепер знаходять відгук у серцях молоді. І кожен учень спеціалізованої школи номер 1 знає історію Карпатської України і з гордістю може сказати, що в стінах саме їхньої рідної школи творилася історія незалежної України.
15 березня, в день відзначення 77-ї річниці проголошення незалежності Карпатської України, у Хустській спеціалізованій школі перших-других ступенів для дітей з вадами слуху відбулася довгоочікувана подія – відкриття нового навчально-реабілітаційного корпусу, завдяки якому діти зможуть навчатися робітничим спеціальностям, оздоровлюватися та, мабуть, найголовніше – займатися плаванням у сучасному басейні. На урочистій церемонії відкриття нового корпусу побували керівники області, району, обласні депутати та міська влада. Детальніше про нову освітньо-оздоровчу гордість міста розповість наш наступний відеоматеріал.
Особлива подія для колективу та вихованців спеціалізованої школи перших-других ступенів для дітей з вадами слуху відбулася цього тижня. В день, коли вся Україна та, зокрема, Хустщина відзначала 77-му річницю проголошення незалежності Карпатської України, цей навчальний заклад відкрив двері новозбудованого навчально-реабілітаційного корпусу. Тут разом з новими приміщеннями для навчання оздоровчої фізкультури діти матимуть можливість гратися та займатися плаванням у сучасному басейні.
Дав Бог, що ми сьогодні цей об'єкт практично готовий і здали в експлуатацію. На днях я вже отримаю декларацію, ми його зареєструємо у БТІ і з 20-го, з 1 числа почнемо там інтенсивно працювати, тобто басейн почне працювати. І я думаю, що це для нашої школи це справді історична подія. Тому що і так співпало, що, знаєте, то ж треба було так, що співпало, що ще сьогодні таке велике свято в Хусті, в Закарпатті. І отут ми типу подарок самі собі зробили теж на цей день, такий об'єкт здати. Це просто прекрасно.
Особисто ознайомитися із можливостями новозбудованого корпусу та відвідати урочисту частину цього дня знайшли час керівники області, району та міста.
Ми подивилися на гарний ремонт, який зроблений, на дуже гарний басейн. І думаю, що директор школи буде не то, що пускати, а заставляти кожен день ходити в нього. Так?
Має працювати. Бажаю вам хороших оцінок, хороших знань і дуже добрих вчителів.
Я щиро дякую за добре пророблену роботу і безпосередньо директору школи, і представникам виконавчої групи, яка тут зараз є присутня, яка зробила цю всю роботу. Надіюся, що вам буде приємно, зручно і ви будете надалі ще й краще вчитися.
Також своїми талантами цього дня поважних гостей радували і вихованці цього навчального закладу. Новозбудований корпус значно підвищив навчально-реабілітаційні можливості школи, адже тут діти разом із здобуттям необхідних знань та професійних навичок зможуть займатися і оздоровчою фізкультурою. Але, як зауважив директор спеціалізованої школи, найбільшою радістю для дітей є, звичайно, сучасний басейн, яким невдовзі зможуть скористатися вихованці всіх шкіл міста.
У рамках святкування 77-ї річниці незалежності Карпатської України у її столицю місто Хуст уже традиційно на фестиваль стрілецької пісні завітав церковний хор «Дзвін» з міста Бурштина Івано-Франківської області, який виявив бажання супроводжувати у Свято-Вознесенському греко-католицькому соборі подячну службу з нагоди десятиріччя душпастирського служіння настоятеля храму, доктора богословських наук отця Василя Зейкана. Того недільного дня перед початком Великого посту його щиро вітали як прихожани, церковний хор, молодші вірники, так і керівництво міста. Детальніше у сюжеті далі.
Святкування 77-ї річниці незалежності Карпатської України у її столиці місті Хусті співпало з ювілейною датою у житті Свято-Вознесенського греко-католицького собору, десятиріччям служіння настоятеля храму доктора богословських наук отця Василя Зейкана. Тому й дуже доречним став візит до храму гостей з Івано-Франківщини, які приїхали до нас на традиційний фестиваль стрілецької пісні. Церковний хор «Дзвін» з міста Бурштина виявив бажання супроводжувати недільну святу літургію у храмі і своїм чудовим співом та молитвами на славу Божу додав святу ще більшої урочистості. Щирі слова вдячності отцю Василю за багаторічну душпастирську працю лунали того недільного дня з вуст наймолодших вірників, які під керівництвом сестер-монахинь та сім'ї Куртяк підготували для священника невеличку концертну програму.
За вас сьогодні в радості і мирі злучилися в молитві ті серця, які завжди до Господа вели, любові вірі до свого Творця, молитвою до Матері Святої ми просимо заступництва в цей час, на благодаті священства дорозі, нехай благословляє Господь вас.
Від імені всіх прихожан та церковного хору вітала свого настоятеля керівник вищезгаданого духовного гурту Людмила Мішко.
Здоров'я міцного, Божої благодаті, духовної радості і всього вам найкращого. Прийміть гарний букет квітів.
У святковій літургії взяв участь і хустський міський голова Володимир Кащук. Він зачитав вітальний лист, в якому висловив подяку отцю Василю за його велику духовну працю по відродженню мирян і від себе додав.
Я дякую долі, що вас мене звела з вами, бо є дійсно заслужений авторитет міста Хуста. Я щиро хочу подякувати нашим гостям із Бурштина, які сьогодні з нами разом побували на цій чудовій службі богослужінню. Хочу вам подякувати за те, що ви прийняли активну участь і ви її приймаєте щорічно у проведенні заходів до 77-ї річниці Карпатської України. І нехай всіх Бог нас благословляє. Я щиро вас вітаю, отець Василю, і бажаю вам всього самого-самого доброго, багато років.
Тож нехай ревне служіння отця Василя ще довго зворушує серця людей, наповнюючи їх все глибшим і глибшим духовним змістом та побожністю, і дарує многії та щасливії літа.
І завершує сьогоднішній випуск статистика народжуваності. Так, за період з 7 по 13 березня народилося 27 немовлят, хлопчиків 13 та дівчаток 14. Найбільша вага 4 кг, найменша вага 2 кг 350 грамів. Двійні немає. Щиро вітаємо батьків з такою приємною подією в їхньому житті, а малятам бажаємо рости здоровими та щасливими. Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Та бажаю тільки гарних та добрих новин. Також нагадую не забувати відвідувати нашу сторінку в мережі Facebook та наш сайт за посиланнями, які зображені на ваших телеекранах, та переглядати окремі передачі та інформаційні випуски новин. Також нагадую, що РТК Хуст змінила своє місцезнаходження, тож чекаємо на вас за адресою: місто Хуст, вулиця Корятовича, 1А, другий поверх двохповерхового будинку на подвір'ї Хустської райдрукарні та міськрайонної газети «Вісник Хустщини». Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення!